Every black tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Moonlight echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness. Cute, cute, cute Words like puzzle pieces fitting tight in the rhyme Snares punch louder than the city's own shine Boom that echoes through the alleys at night Soulful samples lift the darkness to light Deep kicks bounds like a heartbeat fight These gritty vibes keep my story inside Boom back, echos through the alleys at night Soulful samples lift the darkness to light Deep kicks pounds like a heartbeat fight These gritty vibes keep my story inside Boom echoes through the alleys at night Soulful samples lift the darkness to light Kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Ми прийшли національну бібліотеку Австрії. Тут багато книжок. Звичайно, самі книжки мене полапаємо. Але тут дуже гарний. Гарний розпис. Коротше, ми зайшли в місце під назвою Альбертівна яке є чи то замок, чи то так називається сама споруда, чи маса маса то споруди. а от наша споруда, супер. Я вгадала. От. А... Також дуже гарненько. До речі, зацініть в мене обновочка або дочок. Яка, як завжди, фоткає, фоткає споруди. От Альбертін це замок, певно. Але от кого, я чесно, не знаю. Але, тим не менш, ми в сам замок не йдемо, ми йдемо в сад прибудинкову територію. От, і просто хочемо там швиденько прогулятись. На жаль, у нас немає багато часу. У нас буквально залишилось дві годинки для того, щоб пробігтися. І ми просто те, що по дорозі, та й дивимося. Ось, але в цілому дуже гарно. Зараз зазніму вам кадри кадризиць.

Ми хочемо каву, і Дивись, піти в мене видно, як каплі просто Ну, І зараз будемо бігти до головної рати, що собственно, це головна пам'ятка, на яку ну, ми да. не встигаємо. Ну, вона не закривається, в цьому її плюс. Да. Але потім звідти треба думати, як добиратися нам назад, бо це Ну, на метро. Полічку. Ми тут доїдемо на метро, але факт у тому. <звук> <звук> Що нам потрібна певна, певна гілка метро, і не факт, що вона там буде. Короче, Ми знову біжимо. Експрес-тур. Просто Господи. Ти не можеш розказувати. Скаль. А, это вот це музей природознавство. Там, mm -hmm. типа... Допустим. Там просто все какие а, -а, а, ну мне завжди природознавство не нравилось, я не часто скажу. Puzzle pieces fit tight in the rhyme. Snares punch louder than the city's own shine. Boom bath echoes through the alleys at night. Soval samples lift the darkness to light. Deep kicks, bounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story inside. Корача, ми зайшли, ми шукали взагалі таку пам'ятку. Це ратуша. Це головна ратуша. І прикол в тому, що сьогодні в них тут влаштовується фестиваль фільмів 2025 року. І тому вони біля головної ратуші встановили дуже великий екран. І тут багато таких лавочок. Дуже круто. Круто-круто. Коротше, весело. Коротше, ми хотіли подивитися на ратушу зсередини, певно, да? але вона закрита. Ми закинули так. З тим, певно, зробила в минулому житті. Так, наскільки я випадку. От, коротше. Штука. Дуже гарно. Є така штука. У нас залишається година. І ми... <гум> ми вже майже все оббігли. Те, що треба було і не треба було, якщо чесно. 50-50, але майже викинули цей день. Так. Да. Є такі штуки, як ці. Чек-лист, mm -hmm. типу, що потрібно відвідати, якщо ви в той чи іншій країні. Мені здається, ми відсотків типу, 25 оббігли. <свісно> ну, типу, не заходячи всередину, проте, ну, типу, екстер'єр, ми побачили. Gamble on these streets, anything goes. Boom bad echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat pipe. These gritty vibes keep my story in sight. Короче, мы уже закончили бегать и мы решили пора танецисты на метро и go to на станцию. А, зайти за капелью і з'їсти куторчику. У мене морквяний, Сподіваюся, він смачний. Лікар взяла чи кейк. Що не скала, як завжди? tail На врожке. В мене в Будапешті, Ну ладно, ми реально в кав'ярні і в парку мені вибули. Нам трошки не в Будапешті І навіть не в Угорщині. Ми в встає. Ну таке в житті теж буває.